Генератор та системи очищення води отримали Малодівицька та Сухополов'янська громади. Допомогу надали благодійний фонд молодіжної ініціативи «Надія» та благодійна організація «Ротарі Клуб».
На сьогодні дуже багато громад потребують таку допомогу, адже нестабільно працює енергосистема в Україні, і ми розуміємо, що така допомога надважлива і пришвидшить нашу перемогу.
Сьогодні, завдячуючи благодійному фонду «Ротарі Клуб Україна», ми отримали генератор, який буде у нас використовуватися у закладах освіти. Також отримали сучасні системи для очищення води. За що від імені всієї нашої громади висловлюємо слова щирої вдячності і дуже дякуємо за співпрацю.
Отриманий генератор потужністю три кіловата планують встановити у дитячому садочку Малодівицької громади. Голова О Т Г відзначає актуальність та важливість отриманої допомоги. Говорить, це допоможе стати енергонезалежними.
В часи зараз такої великої енергетичної нестабільності всі знаємо, що були такі масові відключення світла, о, але заклади повинні всі працювати і працювати в звичному режимі, то даний генератор, він буде дуже актуальний для того, щоб, ну, ми були енергонезалежні і щоб ми могли працювати за будь-яких умов, щоб садочок працював за будь-яких умов. Проблема чистої води – це ж взагалі проблема номер один у світі, і тому також це буде дуже-дуже, ну, нам в нагоді, і теж для закладів освіти нашої це все буде використовуватися.
До нас звернулася селищна рада за такою допомогою, і ми залучаємо іноземних партнерів у нашій роботі. І дякуємо Ротарі клубу, який нам допоміг здійснити цю допомогу.
Генератор та системи очищення планують встановити і в одному із старостинських округів Сухополов'янської О Т Г. Денис Росовський, голова громади, говорить, що оперативно надана допомога стане у нагоді у випадку тривалого відключення електроенергії.
Оперативно розглянули наше звернення, пішли на зустріч, як результат надана допомога. Тож висловлюємо велику подяку благодійній організації, розраховуємо на подальшу плідну співпрацю. От, бо дійсно потреб в нашій громаді доволі-доволі багато. От, ну, а ця співпраця демонструє про те, що дана благодійна організація оперативно реагує і допомагає, що для нас є важливим. Тож дякуємо і розраховуємо на подальшу співпрацю.
Будемо продовжувати допомагати. У нас дуже багато запитів, і ми працюємо кожного дня і працюємо з перших днів війни, надаємо таку допомогу, яку потребують всі.
Представники благодійного фонду «Надія» говорять, що продовжать надавати допомогу і військовослужбовцям на передову та пораненим у госпіталі. Підтримку відчувають і у лікарнях, і у військкоматах. Наразі підтримки потребують і військові, і цивільні. Переселенці, багатодітні родини – усі у полі зору благодійного фонду. Не оминають увагою і територіальні громади.
Із перших днів повномасштабного вторгнення в Україну надає свою допомогу усім громадам, які постраждали, військовим, нашим захисникам і усім людям, які потребують такої допомоги.